Реклама.
Телефон рекламної служби нуль шістдесят вісім двісті вісімдесят вісім нуль вісім нуль вісім.
Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Доброго вже, мабуть, вечора, шановні друзі. Це знову на сьогодні велике інтерв'ю на Інформатор еф ем. І е, саме зараз до нас завітав український віртуозний піаніст, композитор Євген Хмара. Жень, привіт.
Всім привіт, доброго вечора, Інформатор F M.
А також Женя не один, у нього сьогодні буде концерт, і Ірина Коваленко, організатор цього концерту. А що стосується самого концерту, то він сьогодні о вісімнадцятій у Дніпровському академічному театрі опери та балету. Все правильно сказав?
Так, добрий вечір, місто Дніпро славетне. Ми так гарно довго до вас їхали, але ми раді, що ми вже тут.
А скажіть, будь ласка, коли ви приїжджаєте до Дніпра, які у вас емоції виникають? Тому що кожне місто, воно має свою якусь енергетику, от саме, от саме у вас.
Так, ти подивився спочатку на Ірину.
А, і у тебе, блін, да.
Все-таки.
<laughs>
<laughs> Дніпро.
Ні, ну я, я до двох питання став.
Да-да.
Я тобі поки що уступаю місце.
Окей. Я насправді дуже люблю Дніпро, тому що тут дуже велика кількість моєї рідні в Дніпрі. Частинка тут моєї душі однозначно. Це таке промислове, дуже потужне місто, в якому я достатньо часто буваю, часто виступаю. Дуже люблю прогулюватись набережною біля Дніпра. А, тому і дуже багато спогадів. Насправді, навіть ті спогади, які я не можу розказати.
Часто буваєш, а у нас на інтерв'ю був аж два роки тому. От я сьогодні спеціально дивився, два роки тому ти був.
Бо офіційний концерт був два роки тому, насправді.
Ага.
Так.
Дивись, а, а, у нас сьогодні виникла така а, прикольна штука. Деякі питання будуть згенеровані чат джі пі ті.
О, ні.
<laughs> Ну, це, це у нас експериментальна така фішка.
<laughs> О, no!
Просто цікаво, як воно буде працювати. Попаде, попаде то питання в тему чи ні?
Він...
Тут, здається, я, я попав вже. <laughs>
Ні, ну давай спочатку про музику поговоримо. А, з початку великомасштабної війни, наскільки змінилась твоя творчість і твоя концертна діяльність?
Та вона, я думаю, що змінилась, як і життя кожного українця, насправді.
Відчуття сьогодні стало набагато більш потужніше. От є така на, на Сході практика, коли паличками китайськими по одній рисинці перекладають, і це таке мистецтво бути в моменті. Мені здається, що сьогодні українці, переживаючи всю ту біль і настільки розширившись, трансформувавшись, переживають кожен день. Я не хочу казати, як останній, але ціна кожного дня, вона сьогодні абсолютно інша. Так само ставлення до музики. Я скажу, що двадцять четвертого лютого я думав, що взагалі більше ніколи не буду грати. Але вже в обід я сів за рояль, я почав, вийшов в прямий ефір, і це був до сьогоднішнього дня, мабуть, ефір, який дивилась найбільша кількість людей. Це були люди з, з укриттів, з шкіл. І насправді я переконаний на всі сто відсотків сьогодні, що музика є і знеболювальним, і своєрідними ліками не тільки для душі, а й для наших тіл.
Ну, знаючи дуже багато пацанів, які зараз там на нулі знаходяться, вони з собою беруть музичні інструменти, тому що без музики, ну, це просто, як культурно сказати, неможливо. А, а саме твоя музика наскільки змінилася?
Знаєш, в чому парадокс? Що під час от війни вже майже два роки пройшло. Ну, я буду називати під час повномасштабного вторгнення, бо у нас війна йде з чотирнадцятого року в нашій країні.
Да, да, да.
А прийшло, мабуть, та кількість музики, яка прийшла, а я пишу музику з семи років. Тобто от було до двадцять четвертого лютого написана певна кількість композицій, і після двадцять четвертого. От приблизно це однакова кількість музики. Але є одне але, що парадоксально, але найбільша кількість світлої музики, саме світлої позитивної музики, прийшла під час війни. І я точно знаю, що якщо взяти, там, подивитись на все життя як на терези, і взяти, знову ж таки, скажу, там, всю ту біль, яка є взагалі там на нашій землі сьогодні, то музика є на противагу якраз тим світлом, яка здатна дати віру, яка здатна а, трошечки відволіктись від цієї реальності і зрозуміти насправді, що все буде добре. Я скажу, що в мене є дві композиції, які конкретно дивились в майбутнє. І на сьогоднішній <laughs> день є одна композиція, я розумію, що в реальності цього ще не відбулось. Але я знаю точно, що наша перемога буде дуже скоро, бо, бо, бо музика про це говорить.
Обов'язково. Як там мер Києва казав, да? Подивіться в завтрашній день. <laughs> А, від джі пі ті питання. Як проходить процес створення нового музичного твору саме для тебе? Які емоції ти відчуваєш при цьому? І звідкіля береться?
У мене є жарт на цю тему, який я часто повторюю, що написання музики – це пароль доступу від Wi-Fi. Ти підключаєшся, під'єднуєшся до мережі і отримуєш інформацію. Коли це відбувається, для мене це загадка. Як пишеться музика, для мене теж це загадка. Але кожного разу це, це певне таїнство у вигляді енергоінформаційної субстанції під назвою музика.
е, історій, невербальних історій, які потім починають звучати через чорно-білі клавіші фортепіано і за допомогою інших музичних інструментів.
Тобто, якщо не знаєш паролю від Wi-Fi, підбираєш.
Ну, як я кажу, що композитори, вони ж між собою, у них конкуренція яка? Хто, хто перший схопить ту композицію, то той і вважається офіційно композитором. <laughs> Тобто, якщо ти не встиг, то ця композиція пішла до іншого композитора в іншому куточку світу.
Ну, давай ще пару питань про музику. Як ти готуєшся перед виходом на сцену?
В мене немає ритуалів. В мене немає ритуалів. Отче наш, скажімо так, і головне розуміння того, що немає артиста, немає глядача. Якби є спільна історія, і ти є частиною глядача, і в якийсь момент глядач стає частиною артиста на сцені. Це дуже важлива історія, тобто я вважаю, що це концерт, і чому є різниця слухати музику через навушники там за п'ять доларів чи там за п'ять тисяч доларів, чи живого концерту. Бо живий концерт – це справжні енергії, справжні емоції, і це енергообмін. Це те, що неможливо отримати, коли ти слухаєш запис.
А які емоції ти от намагаєшся передати слухачеві, глядачеві під час концерту?
Всі емоції, всі емоції, які ми, ми здатні переживати як люди, живучи на борту цієї прекрасної планети під назвою Земля.
А є якісь емоції, які от заборонені у тебе?
Ні.
Ну, типа, ну, щось трапилось, але ти виходиш і...
Немає. Ну, є цензура, ну я не можу там вилаятись на сцені, наприклад, але я це зроблю після сцени.
<laughs> Тобто, всі, хто сьогодні будуть на концерті, ви можете трошки затриматися після завершення концерту і,
Я сподіваюся, це не організатори буде касатися, стосуватися.
Ні, організатори прекрасні.
і, і почути.
<laughs>
А щодо сьогоднішнього концерту, розкажіть, будь ласка, це ж має бути щось нетипове, цікавеньке.
Не типово. Я хочу почати з того, Женя, з-, е, дозволь, скажу так, е, як ми з тобою почали взагалі готуватись до туру. Я нагадаю тобі, якщо ти забув, можливо, е, що коли ми об-, е, обговорили з Євгеном сам тур і міста, Женя сказав мені, так, я хочу в Дніпро, бо це моє місто, мене там люблять. Я це гарно пам'ятаю.
Ну, бо це моє місто, правда? Так.
Тому я думаю, що всі...
Файне місто не тільки Тернопіль.
Да, да, тому я, це правда, дійсно кажу, ми не в кожному місті це говоримо, а саме в Дніпрі, бо Женя мені цю фразу сказав. І коли ми бачили, як, е, е, гарно взагалі сприймають люди рекламу, а це виявлялося в, ну, в квитках, да, і ми бачили, що це місто дійсно любить Євгена. Тому я сподіваюся, що сьогодні всі, хто тебе люблять, ну, всі, хто має змогу прийти, вони прийдуть і отримають дійсно такий, е, неймовірний, е, заряд, е, бадьорості, тому що я вже як організатор, пройшовши дуже багато, за двадцять років концертів, е, з, і, з усіма артистами, можу сказати, що концерти Євгена дійсно це специфічно, позитивно, драйвові концерти. І, е, користуючись нагодою, хочу сказати, що цей, е, тур у нас має, е, назву «З піснями до перемоги». Е, ініціатором і партнером даного туру є Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ».
А організатором Київська концертна агенція «Садиба Мюзик», директором якого я є Ірина Коваленко. І я, користуючись нагодою, ще, ще знову хочу сказати, що ми їдемо в тур багатьма містами України. От, допустимо, завтра в нас вже Вінниця, післязавтра Кам'янське вашого, вашої ж області, далі пішли Черкаси, ну і ми вже взагалі, е, да.
Угу. Ого, ви такий, ну, кружок накинете.
Е, але перед цим у нас була Західна Україна, Львів, Тернопіль, Франківськ, Луцьк, е, да, і е, ми вже їдемо в багато, в багато регіонів. І що найголовніше для мене, найприємніше, що Євген не ділить ні регіони, ні вікові категорії. Його музика, ну, його музика підходить всім, від двох до дев'яноста двох. І що сприйняття Євгена для, для моєї великої радості як організатора, воно надзвичайно позитивне. На всі концерти починаються, знаєте, так, всі, хто не знає, слухає, дослухається, придивляється, а потім в кінці концерту у нас неймовірний шквал оплесків і е, декілька разів просто на біс. Тому я тобі дякую за те, що ти вмієш віддати самого себе глядачеві.
Я насправді хочу два слова буквально додати. Я дійсно дуже-дуже вдячний і онлайн мережі кінотеатрів Світ ТВ і Садиба Мюзик, тому що тур повністю благодійний. І насправді сьогодні, купуючи квитки на цей концерт, сто відсотків грошей перераховуються на потреби Збройних сил України. І сьогодні дійсно ми всі, сьогодні я завжди кажу, немає спортсменів, артистів, організаторів, бізнесменів. Всі сьогодні ми українці і робимо одну добру справу, допомагаємо нашим Збройним силам України досягти такої довгоочікуваної мети.
До речі, я перепрошую, відразу ж після закінчення...
Я тільки вдихнув, <laughs> тільки вдихнув.
<laughs> Ну, да, блондинка, я хочу просто один важливий факт сказати, що ми е, зразу, відразу ж після закінчення оцього міні-туру, ну, наступного етапу нашого туру, ми відразу вже е, придбаємо е, дрон Mavic, який е, і е, навчання двох пілотів, і якраз концерти Євгена Хмари е, стали, скажімо, великим донатом цієї акції придбання дронів. От так.
От я знаю, що Женя займається благодійною діяльністю і так плотненько. А які іще, можливо, є у тебе от плани на найближче майбутнє?
Та як це, да, сьогодні не можна розказувати про плани, якщо хочеш розсмішити Бога, да? В принципі, так завжди, це не сьогодні, так завжди.
<laughs>
Да.
Сьогодні два рази про це спілкувались, ми не знаємо, що буде ввечері, а там плани на майбутнє.
Це правда, це правда. Я скажу так, що зрозуміло, що благодійна діяльність, я навіть, тут в мене є своя позиція, дуже мало роблю про це пости в соціальних мережах, тому що, мені здається, просто потрібно щось робити. Все, не потрібно про це кричати на весь світ. А, якщо говорити про наступні плани, то я дійсно зараз готую дуже, дуже великий, дуже масштабний проєкт на Київ. На шістнадцяте грудня це буде два концерти в один день, насправді, де вже майже немає квиточків. Це дійсно дуже буде велике та масштабне шоу.
Тобто, друзі, якщо ви бажаєте долучитись до такої волонтерської діяльності і ще й отримати масу позитивних емоцій, то приходьте на концерт Євгена Хмари. Сьогодні, до речі, о вісімнадцятій у Дніпровському академічному театрі опери та балету.
А, тебе показують, до речі.
Я знаю, я, я цього не скриваю, я, я не знав, що не на сьому, а на шосту Дніпряни.
А це в нас на вісімнадцяту, да.
Це, це вперше у нас таке.
О вісімнадцятій годині. І можна я ще одне скажу?
Конечно.
Е, к-, е, те, що от відрізняє Євгена від інших артистів.
Всі не можна тоді. <laughs> Не кажи.
Скажу, скажу, ні, не від, я не скажу, що всі інші погані, я просто кажу, що з тобою працювати – це одне задоволення. І з, з всією командою Євгена Хмари, е, це не ск-, я не сказала, що це всі інші погані, просто ти хороший. З тобою просто надзвичайно приємно, і, е, цей позитив передається і в щоденному спілкуванні, і в підготовці ко-, до концерту, і в самому концерті. І люди, коли пишуть вже відгуки нам, е, як організаторам після концерту, то вони говорять, ішла просто типу, подивитися на п'ять хвилин, а затрималась на дві години. Тому що, е, вже отримавши, скажімо, свою таку велику порцію, м, позитиву, людина відзначає те, що вона не очікувала від жанру інструментальної музики такого ефекту. Тому ти вперше в Україні, е, даєш зразок того, що інструментальна музика, вона живе, вона жива і буде жити.
Буде жити точно.
Дякуємо за твою роботу, за твою творчість, за твою натхненність. І е, бажаю сьогодні а, неймовірного концерту, а в Києві бажаю взагалі феєричного концерту.
Дякую. Дякую дуже. Дякую. Його обов'язково, до речі, покажуть ряд наших телеканалів центральних, тому очікуйте, хто не зможе потрапити.
А, ну і наостанок, як завжди, ваші побажання нашим слухачам, всім е, мешканцям України і навіть тим, хто не в Україні зараз, але слухає Інформатор еф ем.
Знаєте, я всім українцям сьогодні кажу, що як би це високомірно не звучало, але кожен з нас є центр Всесвіту. Мені дуже шкода, що сьогодні Україна втрачає таку величезну кількість всесвітів. Але е, життя починається з кожного з нас, і наша віра здатна а, створювати ту, ту реальність навколо нас. Я дуже прошу, щоб ми вірили, вірили в те, що все буде добре. Всім серцем. Коли ми всі в унісон почнемо просто знати, навіть не вірити, а просто знати в те, що там в двадцять третьому році, давайте от позитивно дивитись, закінчиться війна нашою перемогою, повірте, так це відбудеться набагато швидше, ніж мало б відбутись, тому що наш простір, він багатовимірний і не існує майбутнього, бо ми його творимо сьогодні. Тому з величезною любов'ю, з повагою до кожного, бережіть себе, бережіть свої родини, і все буде Україна. Слава Україні!
Нема чого додати. Величезне дякую вам, бажаю сьогодні, вже побажав крутого концерту, гарного слухача. Ну і обов'язково заходьте ще. До зустрічі.
Обов'язково.
Дякуємо.
Дякую, дякую.
До зустрічі.